Заказали отаку бджоломатку, будемо сьогодні підселяти, але погода, як бачите, не дуже. Сьогодні дощик. Постараємося це зробити дуже швиденько, щоб не заморожувати бджіл і взагалі, щоб вони нам меду не дали. Зараз спробуємо в трутневілу сім'ю підсадити матку. Так. Зараз йде дощик, тому будемо намагатися це зробити дуже швидко. У нас зараз задача зірвати маточник, який там є, і потім покладемо туди маточку в клітці. От. Зараз Альбінович це все зробить, а я сьогодні за оператора. Так.
Маточник зачем? Не будем срывать.
Не будемо сривати, не поки?
Нет. Сказали все. Дайте ложим и все.
Хорошо, добре, тоді зараз подаю. Так. Ось вона наша кліточка. Отак і ложимо її от таким образом туди на рамочки десь, щоб вони гріли її. Ось так. Вони будуть з нею вже спілкуватися. Все закриваємо, тому що прохолодно. Сьогодні менше 10 градусів на вулиці, дощик. Маємо надію, що вони зараз її приймуть. Заглянемо туди через пару днів.